Як стріли в руках того велетня, так і сини молоді. Блажений той муж, що сагайдака свого ними наповнив, не будуть такі посоромлені, коли в брамі вони говоритимуть із ворогами. Блажен кожен, хто боїться Господа, хто ходить путями Його. Коли труд своїх рук будеш їсти, блажен ти і добре тобі. Твоя жінка в кутах твого дому, як та виноградина плідна. Твої діти навколо твого стола, немов саджанці ті оливкові. Оце так буде поблагословений муж, що боїться він Господа. Нехай поблагословить тебе Господь із Сіону, і побачиш добро Єрусалиму по всі дні свого життя, і побачиш онуків своїх. І Притчі 17:6 говорить так. Корона для стариків – онуки, а пишнота дітей – їхні батьки. Я думаю, перш чим перейти до наставлення, я хочу сказати, як ось цим всім батькам, так сказати всім тим, які думають одружуватися, виходить заміж, набувати сім'ю, а може є такі, що ще продовжується рід людський, ви родите дітей, то є від Господа. Дарунок і насліддя від Господа. Ви знаєте, те, що ми отримали від Господа, воно не передається, не продається і не міняється. Замітьте, то є діти. І ви скажіть, що якщо то дарунок, насліддя, спадщина, як потрібно ними цінувати? Як потрібно їми дорожити? Є в біблійному тексті написано: «Забудет ли женщина грудное дитя, не пожалев?» І написано, якби навіть вона забула, то я вас не забуду. Звичайно, можливо, це не сказано до християнок, до батьків християн, але трапляються такі моменти в житті, що батьки лишають. Є так. Бо багато є домів приютів, сирот і так далі. Но наші батьки-християни, вони навпаки чекають то, бо то є нагорода, то є насліддя. І коли ми читали в 126-му і 127-му псалмах, то там ясно каже псалмопевець, він не буде посоромлений той муж, який наповнив сагайдака синами своїми. У брамі він зможе розмовляти з ворогами. Чому? Тому що в нього є з ким розмовляти. Не то, що він буде воювати із тим ворогом, ні. Але в нього є опора, в нього є на старість, в нього є чеснота, в нього є справедливість. Він чесно прожив. Він знає, що Господь йому дав. Дав одне, дякує Господа.
Дав 8, дякує Господа. Дав більше, дякує Господа, бо то є Господнє. Якщо то від Господа благословіння, то запам'ятайте, дорогі батьки, що вже воно нам не дасть неблагословіння. Є різні вислови. Я не хочу сьогодні тих торкатися людських доктрин. Ні. Я хочу тільки основу свого наставлення і вам дати благословіння через Боже Слово. Чому? Тому що люди по-всякому міркують. І будуть казати економічне, і політичне, і інше. Ми того християни не приймаємо. Ми тільки досліджуємо Біблію. Ви пам'ятаєте в Вавилонському полоні, що Господь говорив через своїх пророків? Будуйте доми, садіть виноградники, женіться, виходьте заміж і не умаляйтесь, а розмножуйтесь, і я благословлю вас. Ви пам'ятаєте, що було в Єгипті? Це було щось страшне. Якби в сьогоднішній час трапилось в одній із сім'ї, в нас, я думаю, як би друга, третя й десята сім'я сприйняли б це. Коли живе дитя мужеського пола хлопчика брали від батьків і кидали живого в річку. То є біблійний текст. Дуже прикро. І замітьте, в тій трудній обстановці ще бабки-повивалки не приходили, можливо, а вже жінки-єврейки родили. І вони так і пояснювали, поки ми прийдемо, вони вже родять. І то нічого не можна було зробити. І Бог передбачив, що навіть такий скрутний, важкий час, коли не давали їм соломи для виготовлення цегли і іншого, але ж люди жили чесно. І навіть того хлопця скривали 3 місяці, ну не можна було більше. І то живенького посадили в ту корзинку, осмолили і дивляться, що то з ним буде. Вони придали вже на Божу волю. Ну, Господи, ми не можемо далі, ми хочемо, як Ти поведеш. І Бог побачив, що їхнє розположення було, бажання, стремління. І ви дивіться, дочка фараона забирає і стає вождем народа ізраїльського. То є благословене Богом. Слава Богу! Тому, дорогі батьки, ви ще молоді, хай Господь і надалі благословляє вас тим насліддям, щоб наші церкви збільшувались нашими дітьми. Щоб ми дійсно могли сказати: я і дім мій будем служити Господу. Коротке наставлення для батьків. Буквально я прочитаю із двох місць. Це буде післання апостола Павла до Єфесян, 6 розділ, 4 вірш говорить так. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні й остереженні Божому. І 77-й псалом говорить так.
Послухай, мій люду, науки моєї, нахиліть своє ухо до слів моїх уст. Нехай я відкрию уста свої приказкою, нехай стародавні прислів'я я висловлю. Що ми чули, пізнали, і що розповідали батьки наші нам, того не сховаємо від їхніх синів. Будемо розповідати про славу Господню аж до покоління останнього, і про силу Його, та про чуда Його, які Він учинив. Він поставив засвідчення в Якові, а закона поклав у Ізраїлі, про які наказав був він нашим батькам завідомити про них синів їхніх, щоб знало про це покоління майбутнє. Сини, що народжені будуть, устануть і будуть розповідати своїм дітям, і положать на Бога надію свою, і не забудуть діл Божих, його заповіді берегтимуть. От що важливо зі сторони батьків зробити. Виховати в дусі християнському і розповісти, що Бог дав вам. А я думаю, є що розповісти із великої, святої Божої книги Біблії. Виховання дітей навіть в такому плотському, ви тільки виховуйте згідно Біблії. Я завжди люблю це говорити як наказ. І наказую батькам, щоб ні в якому разі при непослусі своєї дитини ви не приміняли своєї фізичної руки. То категорично забороняється Біблією. Ви можете не почувствувати свої кілограми і стукнути по тих легеньких косточках і щось нарушити. Є на те Біблія, досліджуйте Слово Боже і прочитайте: «Не жалей розги для сина своєго». Розги не жалійте. Написано, розгою не уб'єш, але спасеш. Так хай то вам буде в науку. Не то, що, що попало під руки, я тим буду виховувати. Не маємо права. Я думаю, що ви досвідчені, гарно знаєте Біблію, як батьки, так матері. Хай Господь вам тому допоможе, щоб ви виховали своїх дітей в дусі християнському на основі Біблії. Ще дивіться, що повинно і обов'язки батьків по відношенню до дітей, я коротенько скажу. Кормить, виховувати, наставлять, давати роботу, давати наслідство. Так Біблія вчить. Повинні працювати, що було і для дітей. Так ми читаємо в Слові Господнім. Коли вони стануть повнолітні, коли вони набудуть свої сім'ї, вони дійсно тоді від вас відходять. І виходить так, як вам казали на шлюба. Оставить чоловік батька і матір І приліпиться до дружини, і стануть одним тілом. Поки вони є з вами, ви відповідаєте за виховання своїх дітей. Хай ніхто не допустить вам в думку, як сьогодні було сказано, а стане повнолітнім, він зрозуміє. Ні, він вже буде повнолітнім не розуміть, а відповідать. А до повноліття ви повинні навчити і наставити. Хай Господь вам і в тому допоможе, щоб ви знову примінили принципи біблійні. Не якісь свої, навіть такі маленькі діточки, які ви колихаєте. Я вас просто прошу, це вже з такого, може, батьківського досвіду, не співайте їм казок, а співайте їм біблійні псалми. Щоб воно з дитячих років навчилось. Якщо ви ложите його спати, і воно вже навіть чуть доросліє, розуміє мову, не розказуйте їм різних байок або таких видуманих історій. Ви їм розкажіть, там є за кого розказувати в Біблії. І ми можемо перечислити. Отоді воно дійсно зросте, і навіть при вуличному зустрічі з світом цим дітьми він ніколи не буде употребляти інші слова, крім текста Біблії. Ви повинні самі розмовляти біблійною мовою і дітей вчити біблійною мовою. Підуть доросліші, віддавайте їх в недільну школу, там також вихователі будуть їх навчати згідно Біблії. Хай вам Господь в тому допоможе. Але я б хотів би до вас всіх задати питання, чи ви згідні ось так виховувати своїх дітей на основі Біблії?
Так.
Слава Господу! Хай Господь вам тому допоможе. Ми приступаємо ще до одного відповідального моменту, і я прочитаю Слово Боже. Євангелія від Святого Марка, 10 розділ, з 13 вірша. Тоді поприносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них. Учні ж їм докоряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: «Пустіть діток до мене приходити, і не бороніть їм, бо таких царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не ввійде». І він їх пригорнув і поблагословив, на них руки поклавши. Другого Євангелиста сказано, що поприводили дітей. В сьогоднішній вечір ми бачимо, як поприносили дітей, так же і поприводили дітей. Порядок молитви буде слідуючий. Батьки схилять коліна. Батьки, я бачу, що всі батьки взяли дітей на руки. Візьмете батьки дітей, які можна на руки. Ті, які вже самі стоять, хай біля вас стоять. Звершите молитву батько, мама, батько, мама. І так по очередності звершите молитву. Потім звершить молитву церква, і я закінчу молитву. Брати, брат Володя, браття диякона, підійдіть сюди, нас якраз четверо, по дві руки. Ми по Слову Божому маємо право, як Священики виконувати і ці священодії, покладемо руки на голови діточок. Ось такий порядок молитви. Церква стане на ноги.
Моє схилення і моє серце є переповнене хвалою Тобі за те, що Ти чуєш молитви наші і виходиш на зустріч нам, Господи наш. Мій дім, мою сім'ю до цього часу і до цього місця Ти благословив, Господи мій. Ти благословив мій дім і діточками, слава Тобі, Боже наш. Ти післав для мене сина, і Ти післав для мене доньку, Господи мій, я вдячний Тобі за це. Прошу Тебе, Господи наш, нехай дім мій, моя сім'я надалі буде благословена Тобою, і свою доньку я в руки Твої ввіряю, прошу Тебе. Дух, душу, тіло, Ти візьми її в своє розпорядження, і нехай вона Тобою буде благословена. Господи мій, даруй мені, не знаю, що нас зустріне в житті нашому надалі, але мені разом з домом моїм, моєю сім'єю, моїми діточками прославити ім'я Твоє і бути вірними Тобі до кінця, щоб там разом в небі прославити ім'я Твоє святе. Господи наш, нам даруй мудрості виховати їх для слави імені Твого святого, щоб був прославлений, щоб був звеличений в житті нашому, кожного з нас, зокрема, Ти вічний Спаситель, Ти наш вічний Господь і наш Бог, на віки вічні. Амінь.
Господи, я хочу подякувати Тобі за безмірну любов Твою, Господи. Я хочу тобі подякувати за діточок моїх, яких Ти дав мені, Господи. Я дякую Тобі за безмірну любов Твою, ласку тобі істину, Боже мій, що була явлена над нами, Ісусе мій. Я хочу подякувати Тобі за безмірну милість Твою до мене, Господи мій. Я дякую Тобі, Ісусе. Я прошу Твого благословення, благослови, Господи, діточок наших, благослови донечку нашу, Боже, нехай вони возростають Тобі на славу, а нам на радість, Господи, за всі Тобі щедроти, слава Тобі, слава Тобі, повіки вічні. Амінь.
Амінь. Церква молиться. Боже наш, ми щиро Тобі дякуємо, що батьківські серця були розположені в цей вечір прийти з дітьми, принести, привести, Господи, перед лице Твоє і через церкву, через рабів Твоїх просити благословіння для них від Тебе. Ми дякуємо, що є така можливість для батьків, для церкви і для нас, як служителів Твоїх. Господі, ми передали в свої немочі слово наставлення, слово обітниць Твоїх, і ми чули від батьківських уст слово так. Господі, якщо вони будуть додержувати слово так, я вірю, що Твої благословіння вилються на їхніх дітей. Господи, благослови їх Від роси неба, від тука землі, благослови їх хлібом небесним і хлібом щоденним. Нехай Твоя благодать спочиває на них. Дорогий Ісус, батькам дай мудрість правильного виховання своїх дітей. І, Господи, тому, за словами батьків так, Господі, за згодою церкви й молитвою, ми, як раби Твої, Господі, возложуючи руки на дітей, благословляємо їх іменем Твоїм, во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Вставайте. Привітаємо їх, браття. Хай Господь благословить ваших діточок. Да. Боже, слава вам та радість. Хай Господь благословить. Може, ще є псалом заспівати, чи ще хтось. Я не знаю, як вас...
Докінчити те, що співав. Останній куплет.
Ага. Ну, тут вже важко. Церкві.